Отож, всім привіт! Так як ви вже знаєте, звідки беруться NFT-подарунки і як їх продавати і купувати, сьогодні вам розповім, які додаткові інструменти я використовую для цього. Отож, перший, який нас цікавить, це група, де відображаються всі продажі, які були здійснені на тунелі в режимі реального часу. Можна подивитися, що купують люди в закріплених повідомленнях, те, що продається дорожче 100 тонн. Ось тут такі кристалики купили, сливочки. Так собі інколи прокляцуючи, можна зрозуміти, де зараз ліквідність. Ось такі медведики зараз скупляють. Бачите, власник Gift Rolls. Це скупляють інші сервіси для розіграшів, для кейсів всяких різних. Скупляють NFT-шки на тунелі. О, доволі гарна жаба, це 0,5%. Подивимося, хто її придбав. Гарна колекція в людини. Можете подивитися, як збирають колекції різні. Це чисто на ваш смак, що вам подобається. О, кирпичі в нас ще є, їх ще не можна покращити. Ну, качок тут доволі таки багато. І різних фонів гарних, дуже гарний профіль. Так, наступний це така сама група, де відображаються всі ставки і всі нові аукціони. Завдяки цим маленьким емоджі, в принципі, можна зрозуміти, чи цікавить вас цей аукціон, чи не цікавить. Якщо цікавить, можна зайти і подивитися. Цей вже був завершений. Доволі непоганий шарт продали. Так, третє — це Tunnel Trades. Тут відображаються всі активні трейди. Тут можна запропонувати на обмін свої NFT. Давайте подивимося. Ось людини така гарна колекція синіх NFT на сірому фоні. Можна запропонувати. Тут будуть відображатися NFT, які у вас стоять не на продажі, але закинуті на тунель. Якщо ми хочемо, можемо додати, підтвердити і людині, яка виставила це, прийде нотифікація з пропозицією. Вона може її або підтвердити, або скасувати. Наступний – це бот, який сповістить вас про те, що NFT, яку ви шукаєте, було додано на ринок. Тут можна виставити фільтри на модель, ціну, колір, і як тільки її завантажать, вам прийде сповіщення. Наступний бот, яким я користуюся, це бот пошуку ідентичних NFT. Давайте ми зараз знайдемо сумочку, яка мене цікавить. От, припустимо, мені подобається ця сумочка. Коштує вона 200 тонн. По ринку це прям мінімальна ціна. Можемо скопіювати це посилання на NFT, закинути в цей бот. Я вже тут шукав І можна подивитися, скільки таких моделей є. 48. Скільки унікальних власників? 20. Тобто в 20 людей є там по декілька NFT. Може, де в кого по одному. Так само тут можна зробити модель і фон. І знайти ось така, на такому фоні така сумочка тільки одна. Це доволі рідкісна сумочка тоді виходить, бо зазвичай може бути і дві, і три з схожим фоном сумки 0,5%. А також тут можна шукати без посилання. Нажимаєте пошук NFT. Тут вибираєте, яку NFT хочете. Давайте вибираємо модель і фон. Тут потрібно написати вручну. І ось знайшло таких 8 штучок в 5 унікальних власників. Можна за додаткові кошти знайти прям навіть власників NFT, але один пошук коштує 25 зірок. Давайте ми спробуємо. Ось знайшло власників. Можемо зайти і подивитися. Ну, тут 3000 подарунків, я їх не знайду те, що шукав. А тут можна знайти ось Nimbus Black, той, який я шукав. І, в принципі, якщо вам прям супер потрібна саме ця NFT, можна писати і домовлюватись про ціну. Наступний бот, який вам продемонструю, це бот пошуку власників NFT. Тут набагато більше є інформації, але зазвичай я використовую цей бот, щоб знайти власника NFT, того, який був до моменту закидання NFT на тунель. Для того, щоб, можливо, сторгувати трішки ціну, домовитись про якийсь обмін чи якісь інші речі, якщо мені потрібен власник NFT, яку закинули на тунель. Ось тут показує, був місяць тому. Скоріш за все, це і є власник цієї NFT, яку закинули. Можна написати йому і домовитись про ціну, яка нас буде влаштовувати. І ще одне основне, що вам потрібно зрозуміти, це що ви хочете від ринку, з якою метою ви сюди прийшли. Ви хочете зібрати собі якусь маленьку колекцію з 6 NFT, поставити в закріплені повідомлення і насолоджуватися, як вони літають у вас біля аватарки. Чи, можливо, ви хочете фліпати NFT, розганяючи свій депозит. Чи, можливо, ви не хочете вникати в ринок, а просто брати, пилісосити флор, виставляти його за більшу ціну і ждати, поки його розкуплять. Це вже питання до вас, розберіться, що ви тут хочете. Якщо, можливо, у вас є якісь питання, задавайте їх в коментарях, я обов'язково відповім. Загалом це все, що я використовую. Далі потрібна тільки ваша фантазія.
Трішки розбиратися, що купувати, не купувати дорого, купувати дешево, продавати дорого. До речі, ось останніх три покупки, три тортика цих ми розіграємо у нас на каналі. Деталі будуть згодом. Давайте ще вам продемонструю, що я недавно мої трейди. От продав кота такого. Доволі таки дуже дорога модель. Продав за 89,5. А купив я його на аукціоні. Зараз, зараз, хвилинку. Купував я його на аукціоні. Зараз скажу за скільки. За 46 продав за 89. Далі ще вам покажу якісь трейди цікаві. Ось тут у мене два продажа. Сливка за 99 і ось такий шарик за 59. Сливку я цю купував на аукціоні теж. Купував за 60, продав за 90 і шарик той теж десь тут був. О, купив за 25, а продав за 50. <clears throat> Тут ще можна подивитися. Ось це теж доволі гарна сумка. Давайте її знайдемо. Де тут лотбек? Купував я її за 60, а продав за 153. Це теж Onyx Black. Я раніше збирав ось такий фон. І одна із перших моїх колекцій виглядала ось так. Зібрав я її сумочку, я придбав за 25, медведика я придбав до 30 і блокнот я придбав, по-моєму, за 5. Після того я потримав десь тижня 2 чи 3 і знайшов, кому його продати. І продав я, зараз вам покажу. Так, тут мої сумочки всякі. І ось продав я за 385. А затрати там були до 100. Загалом треба розбиратися з тим, що ви хочете придбати на ринку. Можливо, зібрати якийсь один колір фону, зібрати модель якусь дорогу, чи, можливо, просто хочете запилісосити флор ціну, додати відсотків 50 там чи більше до ціни і забути про це і ждати, поки ці подаруночки вас куплять. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся до нас на канал. Незабаром буде розіграш 3 тортів. Все, дякую за увагу.